Десь до 2 кілометрів від берегів відійшла вода. Це екологічна катастрофа, яка не знала Україна. Ми не розуміємо, настільки впаде рівень води в Каховському водосховищі, да, можливі відключення без попередження.
6 червня 2023 року росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Наслідком стало затоплення території України нижче за течією Дніпра та обміління водосховища вище рівня греблі. Частина Криворізького району позбавлена водопостачання.
Більше 5 метрів або 6 метрів рівень води вже впав. Це для нас, звісно, критично, і ті насосні станції, які стояли на берегу, не мають можливості закачувати воду. Вода відійшла деколи там на 1000 метрів, десь до 2 кілометрів від берегів відійшла вода. Дуже критично, дуже це екологічна катастрофа, яка не знала Україна такої, ніколи не бачили, і це дуже велика катастрофа для всієї території України. Більше, звісно, для Херсонської області, тому що там сільхозпідприємства всі задіяні і залежні від Каховського водосховища, тому що полив зараз в них цієї можливості немає, тому що вода відійшла від заливів, від берегів, і там врожаї, звісно, будуть дуже погані. Ми не розуміємо, настільки впаде рівень води в Каховському водосховищі. Якщо він зупиниться на певній відмітці, то там 7-8 метрів, то ми будемо розуміти, це буде один план дій. Якщо там буде друга нижча відмітка, буде другий план дій. Потрібно заощадувати воду, запасатися на 1-2 дня резервом, тому що може де-то буде без попередження відключення. Звісно, зараз такий час, якщо потрібно терміново відреагувати на ту чи іншу дію, міськводоканал чи КПВС буде відключати і виконувати швидку роботу. Да, можливі відключення без попередження. Тому потрібно мати резерв питної води на 1-2 дні. Але це все тимчасово, вода буде і всі питання будуть вирішені.
14 червня депутати Європарламенту засудили підрив греблі Каховської ГЕС і назвали його воєнним злочином Росії.